А, привіт, я Marta, і сьогодні я буду говорити про трикутники, але трикутники особливі, які є у нашому житті. Навіть е, ця мелодія «Тиха ніч», я заграла її на е, тонічних звуках тонічного тризвука на моєму металофоні, який також можна назвати певним трикутником. Сьогодні ми будемо говорити про трикутники у нашому житті, тобто е, народне мистецтво, е, в їжі, в дизайні, в мистецтві простому, навіть хустка, улюблений головний убір наших українських дівчат, жінок. Ось. І скласти там буде трикутник. Також в простому мистецтві і природі, і в різних цікавих речах, які нас оточують. Трикутники ми вимірюємо косинцями, кутником. А щоб так от порізати кутом, ми використовуємо стусло. А люди в горах, Карпатах, які є також певні трикутники, а, мистецтво також може базуватися на трикутних формах, трикутних орнаментах і декору. Ось, ми можемо бачити тут це карпатські писанки, вишивка, і вони є трикутниками. У сучасному мистецтві є також багато митців-художників, які використовують трикутники в своїх картинах. Ось, наприклад, Пікассо. Тут є така дитина. І... А також є от тут багато робіт, в яких використовуються трикутники. І ось картина, в якій все складається з трикутників. Архітектура, шатра, намети, дзвони, церкви, замки. Там також використовується багато трикутників. Ось тут це церква, дерев'яна. Ось тут це фортеця. І тут ми бачимо такі трикутники.
Українська хустка – чотирикутник. Але ми знаємо, що кожен чотирикутник, багатокутник, можна поділити на трикутники. Як ми це робимо? Ми беремо протилежні кути і з'єднуємо їх. Це називається тріангуляція. Ось, яка є україночка. Це косинка, вона є трикутної форми. Її можна носити для краси, але в наш час її можна використати як засіб для зупинки кровотечі, сильної кровотечі, як турнікет. Як це робиться? Крутимо її, накладаємо на руку або на ногу, тобто там, де вище набагато місця кровотечі, сильно зав'язуємо і робимо перший вузол. Міцно його затягуємо і робимо другий вузол. Трішки лишаємо місце, щоб взяти тиснучий предмет. Це може бути паличка металева чи дерев'яна, але вона має міцно тримати, бути міцною твердою. І починаємо крутити. Крутити до того моменту, поки кров не буде ніби текти, не буде йти. Це буде боляче, але це ми, цим ми будемо рятувати життя. От, так крутимо до того моменту, і потім робимо останній вузол. Отак от. Ну, робимо останній вузол, і цим ми рятуємо життя. Під трикутники, під конуси підстрижені е, ялівці біля моєї гімназії. Ми можемо бачити трикутники на ялиночках різдвяних, новорічних. Е, можемо бачити їх на головних уборах, на піці, на сирі. Ми можемо спекти, он, ялиночка. А також ми можемо зробити з скибки хліба собі сендвіч, також використавши трикутники. Спершу ми з'єднуємо два протилежні кути, як вже говорили раніше. Ось, ставимо ніж, ріжемо. І в нас виходять такі дві скибки. Ми можемо порізати цей сир, і в нас буде смачний сендвіч. Я намагалася дуже швидко пояснити, де ми бачимо трикутники, як їх використовувати. Більше ви можете побачити в створеній мною презентації про трикутники. І я хочу побажати всім українцям переможного миру, усім гарної зими і веселих свят. Діти, продовжуємо вчитися.